Експеримент, проведений у двох американських університетах, на перший погляд виглядав елементарно. Студентам-філологам дали початкові абзаци роману Чарльза Діккенса «Холодний дім» і попросили прочитати та пояснити. Завдання видавалося простим. Майбутні літературознавці читають класичний англійський роман дев'ятнадцятого століття, але результат шокував викладачів. Багато студентів просто не зрозуміли текст. Їх збила з пантелику юридична лексика, метафори здавалися дивними, а опис лондонського туману виявився для них туманним у прямому сенсі. Один студент, зустрівши слово «whiskers» – «вуса», вирішив, що йдеться про кота в кімнаті. Виявилося, що проблема не лише у браку літературних знань. Дехто з цих студентів фактично ледь володів базовою грамотністю. Цей випадок – лише частина тривожної глобальної тенденції. Читання слабшає скрізь. Дослідження в різних країнах показують. Дорослі читають менше, діти читають менше, підлітки читають набагато менше. Навіть маленьким дітям сьогодні читають у голос значно рідше, ніж у минулому. Особливо відчутний так званий розрив у читанні – reading gap – між багатшими та біднішими дітьми. Проте падіння інтересу до книжок спостерігається у всіх соціальних групах. В США частка людей, які читають для задоволення, за двадцять років скоротилася майже на сорок відсотків. У Британії, за опитуванням YouGov, сорок відсотків дорослих не прочитали жодної книжки у дві тисячі двадцять четвертому році. Студенти, за словами викладачів, на силу здатні подолати один роман за три тижні, а дисципліна та концентрація зникають навіть серед освіченої молоді. Слід зауважити, скарги на деградацію читання звучать завжди. Ще Сократ боявся, що письмо призведе до забуття у людей, бо ті перестануть тренувати пам'ять. У Біблії Еклезіаста читаємо: «Створенню багатьох книжок немає кінця». Сам Чарльз Діккенс у «Холодному домі» нарікав на ледачих студентів. Тобто страх перед падінням культури читання не новина. Однак нинішня ситуація має унікальні риси. Йдеться не лише про те, що читають менше. Аналіз бестселерів The New York Times показує, довжина речень у популярних книгах скоротилася майже на третину з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Для порівняння, Джон Раскін у сучасних живописцях дев'ятнадцятого століття відкривав книгу реченням у сто п'ятдесят три слова з підзаголовком «Громадська думка не є критерієм досконалості».
Мел Робінс у сучасному нон-фікшн бестселері «The Let Them Theory» починає із речення у дев'ятнадцять слів і підзаголовка «Як я змінила своє життя». Це різке спрощення мови. І хоча простота може бути чеснотою, занадто короткі тексти втрачають складність і глибину. Легко звинуватити у всьому смартфони, соцмережі й нескінченні відволікання. Та правда у тому, що читання завжди вимагало зусиль. Давньогрецький поет Калімах ще у третьому столітті до нашої ери казав «Велика книга – велике зло». У четвертому столітті ченці засинали над рукописами після обіду, навіть не маючи TikTok. Отже, не лише розваги витісняють книги. Бажання читати зменшилося. У Шотландії дев'ятнадцятого століття у бідних промислових містечках книги були справжньою розкішшю. Але навіть серед пастухів і робітників існувала традиція циркулюючих бібліотек. Вони обмінювалися книжками, залишаючи їх у стінах чи хатах, щоб інші могли прочитати. Одного разу хлопчик із бідної родини побачив мандрівного бродягу, по суті, старого торговця непотребом чи рагмана, який читав книжку. Ця сцена вразила юнака. Він попросив у чоловіка позичити книгу. Це виявився твір давньогрецького історика Фукідіда Thucydides, класика, що писав про Пелопонеську війну. Попри складність тексту, хлопчик узявся читати, проковтнув книгу, і це стало поштовхом до його захоплення самостійною освітою. Цей хлопчик, Рамсей Макдональд, згодом став першим прем'єр-міністром від Лейбористської партії Великої Британії. Він був сином покоївки та сільськогосподарського робітника, виріс у бідності, але завдяки самоосвіті й наполегливості зробив неймовірну політичну кар'єру. Сьогодні ж, коли книги доступні дешевше, ніж будь-коли, багато класики безкоштовно у Kindle, ентузіазму майже немає. Чимало професорів визнають, студенти відверто нудьгують від книжок. Читання називають нудним і тягарем. Викладачі змушені скорочувати обсяги завдань. Дедалі частіше університети тиснуть на них із вимогою призначити менше. Дехто може сказати, ну й що? Може, це проблема лише літературознавців, які бояться втратити студентів-клієнтів. Але наслідки значно серйозніші.
Чому це важливо для суспільства? Справа в тому, що рівень грамотності прямо впливає на політичну культуру. Древні афіняни змогли практикувати остракізм, голосування за вигнання, тільки тому, що досягли певного рівня писемності. Сьогодні ж політичні промови спрощуються. Аналіз британських парламентських виступів показав, середня довжина скоротилася на третину за десятиліття. У США інавгураційні промови також спростилися. Промова Джорджа Вашингтона мала рівень складності двадцять вісім і сім десятих післядипломна освіта, тоді як Дональда Трампа дев'ять і чотири середня школа. Це не завжди погано. Проста мова може бути сильнішою. Але багато вчених побоюються. Втрата здатності читати складні тексти призведе до втрати здатності мислити складно, бачити нюанси і тримати у голові суперечливі ідеї. Читання завжди було двигуном особистісного і соціального розвитку. Для дітей із бідних родин саме книжки могли стати квитком у вищий клас. На відміну від приватних репетиторів чи престижних шкіл, читати можна самостійно. Ніхто не може змусити чи завадити. Це найдемократичніший інструмент освіти. Втім, нинішнє покоління ризикує втратити навіть відчуття, що читання може бути насолодою. Дікенс чудово це розумів. У «Великих сподіваннях» його добродушний коваль Джо каже: «Дайте мені хорошу книжку і посадіть мене біля гарного вогню, і я нічого більшого не прошу». Якщо ж суспільство втратить цю просту радість, тоді й справді часи стануть похмурими. Діліться вашими думками в коментарях, підписуйтесь на канал та підтримуйте нас на Patreon. Ми цінуємо вашу підтримку.